двадцятого грудня відбулось засідання постійної комісії з питань бюджету. Депутати обговорювали та голосували за ті питання, які виносяться на розгляд чергової сесії Тисменицької районної ради. А це питання такого змісту: про вивішення прапора Євросоюзу, про присудження премії імені Романа Федоріва в різних номінаціях. Нагороди будуть вручені лауреатам на засіданні районної сесії. Звіт голови Тисменицької районної ради Володимира Семенєва та блок питань, що стосуються районного бюджету.
Підвідомчі установи у них мають заробітну плату сто відсотків. Повністю вона профінансована, методична робота ще доперекидали по зарплаті дві тисячі триста вісімдесят.
Другої Степаняка.
Установи, установи охорони здоров'я закривали медикаменти по амбулаторіях і фельдшерсько-акушерських пунктах, три з половиною тисячі перекидали. Це є ця перекидка листи, які поступили до сьогоднішнього дня. Крім того, у нас на сьогодні по доходах ще не поступило двісті п'ятдесят тисяч наших власних доходів. Державний бюджет з нами на сьогодні не розрахувався у розмірі п'яти мільйонів, в тому числі чотири мільйони вісімсот на районний бюджет. Ця частинка різниці припадає двісті тридцять тисяч на низові бюджети, яким не додана, так як і нам, дотація, яка фінансується в автоматичному режимі. На рахунках у казначействі в нас профінансованих є шість мільйонів двісті, і ці кошти знаходяться на казначейських рахунках.
Василь Петрович, дуже важко говорити.
У нас на сьогодні заробітна плата виплачена повністю всім бюджетним установам. Сьогодні закрили і сільські ради по додатковій дотації, які не мали змоги профінансувати свої видатки, крім Чукалівки і Стебника, яким не вистачає кошторисних призначень. Це три з половиною тисячі Стебник і десять тисяч Чукалівка.
Відбулись засідання всіх дванадцяти постійних комісій районної ради, на яких детально обговорювалося питання, що виноситься на районну сесію. Підсумується весь блок сесійних питань на засіданні президії районної ради.
Володимир Миколаївич, ви нічого не...